Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. 992-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І сьогодні ми відкриваємо наші ефіри першою розмовою. Будемо говорити про фінансовий стан щодо наших українців, про фінансовий стан нашої країни. І у нас на включенні сьогодні Олена Коробкова, голова правління Ліги банків України. Пані Олено, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Пані Олена, хотіла б розпочати нашу розмову саме з питання такого більш загального. Як би ви зараз ситуацію оцінили щодо фінансової стабільності нашої країни і наших людей, якщо можна, кілька таких базових вводних?
Насправді, не дивлячись на те, що війна триває вже майже 3 роки, але банківська система, фінансовий сектор стабільний, капіталізований, і він дуже швидко адаптувався. Так само і адаптувалися українці. Звичайно, що ми спостерігали певну міграцію їх злітку 2024 року, коли в нас були проблеми з електроносіями. Але на тлі цього попит на працівників в багатьох сферах зростає, так само, як і зростає середня заробітна плата. Зараз вона, виходячи з пропозиції на ринки, складає там середня 22 тисячі гривень за аналізом Work.ua. Дивлячись, зараз ми спостерігали, як відбулися вибори президента в Америці, і зараз весь світ, в тому числі і Україна, спостерігає, що буде відбуватися далі, яка буде обрана стратегія, яка буде взаємодія між Україною та Америкою, тому що ми, як країна, під час війни залежні від допомоги і залежні від поставок для нашої армії, щоб ми могли перемагати.
Пані Олено, питання, яке хвилюють, мабуть, більшість українців, це питання інфляції, тож на яку відмітку ми вийдемо, які наші очікування щодо кінця року і наскільки ви сказали про те, що середня зарплатня зростає, наскільки все ж таки зарплатня встигає покривати оцю інфляцію, яка вже є, яка скоріше за все на кінець року ще збільшиться.
Так, дійсно, якщо аналізувати інфляцію, яка закладена в останньому звіті регулятора, вони прогнозують, що буде 9,7% інфляція на кінець року, але я думаю, що буде більше, тому що зараз вже майже 9,7. Я думаю, що на кінець року інфляція буде десь 10,5. Звичайно, що там до 11 вона не дойде при поточних умовах, але треба дивитися. Я думаю, що пік інфляції буде десь до другого кварталу 2025 року. Після цього вже піде певний спад. Так само ми бачимо, що в нас зросла олія в півтора рази, да, це дуже добре, да, для експортерів, але слід очікувати, що вона також буде зростати і на внутрішньому ринку. Яйця зросли, тобто продуктовий кошик він буде дорожчати. Звичайно, що зарплата зросла. Якщо вкладати на банківський депозит, аналізувати, якщо ставки, то там ставки досягають і 17%, при цьому, що облікова ставка Національного банку останні рази не переглядалася і залишається на рівні 13%, і вони планують її зберігати, а якийсь певний час там до середини 2025 року точно, але є така вирогідність, що навіть вони можуть і повисити, якщо треба буде стримувати інфляцію. Не суттєво, але там до рівня 14-15 може відбутися підвищення. Не Може, не в цьому році, тому що буде ще один перегляд в грудні, може, в наступному році, але це все залежить від стратегії, яку буде обирати Національний банк.
Пані Олена, ви сказали, що стабілізація нас очікує десь у другому півріччі 2025 року. Не можу вас не спитати, за рахунок чого ми очікуємо такий процес.
Ну, по-перше, що буде більш зрозуміла стратегія відносин наших з Америкою. По-друге, почнеться новий маркетинговий рік в аграріях, почнуться нові надходження, нові пропозиції і тому подібне. Тобто це зараз, якщо аналізувати ту ситуацію, яка в нас відбувається, то при, скажімо так, умовах, які складаються і які закладаються, тому що взимку зазвичай зараз енергоносії, вони дуже дорогі. Звичайно, що всі наші підприємства, банківський сектор, вони купили генератори, але ми розуміємо, що електроенергія, яка вибудується на генераторах, вона дорога. Звичайно, що є певні очікування від того, що Америка зможе там нам надати, да, забезпечити якоюсь більш дешевою енергетикою, але це все буде, ну, в процесі обговорення.
Пані Олено, ще одне питання, яке, мабуть, теж хвилює майже всіх українців, це питання курсу долара. Тож, чого нам чекати у короткостроковій перспективі? Можливо, трохи у вас вдасться подивитися трохи далі.
Ну, якщо дивитися виходячи з мого особистого прогнозу, то я думаю, що доречний діапазон курсу на кінець 2024 року буде десь 42-43. Звичайно, що в Національного банку є механізми для стримування, вони виходять на валютний ринок і компенсують, коли це потрібно. Тобто може бути 40, там, 1,5, але якщо буде, там, наприклад, 41,5, він потім нам дорожче буде в майбутньому. Тому я б орієнтувалася на десь приблизно такий діапазон 42-43. І я би ще, виходячи з тих заяв, якщо аналізувати, які давав Трамп, на що він буде які цілі для нього найголовніші, то я думаю, що він буде посилювати долар. І зараз ми бачимо вже, що пара євро-долар почала зменшуватися, тому думаю, що в майбутньому вона буде продовжити зміцнення також, тобто долар буде ставати більш міцнішим. Тому зараз, якщо наші українці зберігають свої, скажімо так, гроші в євро, то треба їх більш диверсифікувати і там частину зберігати в доларах, якщо дивитися в майбутнє, тому що долар буде зміцнюватися. Але як ми бачимо, якщо аналізувати, то попит на долари після того, як були певні послаблення монетарної політики Національного банку, попит на долари, на валюту взагалі зріс, і кількість валюти, яка зберігається в населення, порядку на десь збільшилася, ну, десь на 10 мільярдів.
Пані Олено, продовжуючи тему збереження, тобто ми розуміємо, що багато українців зараз шукають безпечні способи збереження своїх там, хоч і невеличких, але накопичень, або щодо інвестування шукають шляхи, тож питання залишаються відкритими, питання щодо надійності банків, і питання щодо інвестування у нерухомість, і щодо державних облігацій. Хотілося б тут почути ваші поради для українців.
Ну, звичайно, що зараз вклади покривають інфляцію. Зараз, після того, як Національний банк ввів, трохи змінив форму формування резервів, то після цього банки почали більш активніше конкурувати за залучення депозитів від фізичних осіб. І тому зараз, якщо дивитися по гривні, то ми можемо бачити навіть 17%. І якщо облікова ставка знижуватися не буде, а ми розуміємо, що вона не буде, то я думаю, що депозити, ставки, можливо, в найближчий час там на до 1-2% ще будуть зростати. Тобто ставки, тобто інфляція повністю зараз покривається ставками за депозитом. В доларах пропонують максимально це там 3%, в євро 2,5%. Тобто не дуже великі відсотки в іноземній валюти, в гривні вони більш привабливіші. І ми бачимо, що зараз попит на ОВДП став цікавіший, і зараз в те, що відбулись торги в ОВДП, дуже такі гарні показники, те, що Мінфін залучив. Тому, звичайно, ОВДП є більш привабливішими, тому що там певні податки просто відсутні. Там тільки є військовий податок, і який ми сплачуємо, і все.
Пані Олено, ще одне питання, яке б хотіла з вами обговорити сьогодні, це зміни, які відбулися щодо податкової політики. Останнім часом ми бачили багато розмов про це серед нашого бізнесу, серед українців. Ми бачили законопроекти, які були прийняті нашими народними обранцями. Наскільки вони вплинули чи вже вплинули, можливо, ще ні, на фінансову стабільність? Чи вбачаєте ви їх вплив?
Ну, якщо говорити про останні податкові зміни, то вплив на фінансову стабільність він незначний. Єдине, що це стосується те, що банківська система знову буде сплачувати великі податки з прибутку. Хоча планувалося, що він з 50% зменшиться до 25%. Але вплив не такий завеликий, він більше впливає на інфляцію, але все одно в нас стримана фіскальна політика. Звичайно, що навіть там, найближчим часом, 24-25 рік, не очікується там, змін, наприклад, в тарифи на електроносії, тому що якщо будуть певні зміни і приведення до тих норм, які повинні бути, то це призведе до того, що буде вплив на інфляцію, будуть додаткові витрати бюджету на якісь субсидії до пересічних громадян. Тобто зараз те, що ми бачимо, що монетарна політика і податкова політика, вони помірні і не особливий вплив. Звичайно, що у нас все залежить від ситуації на фронті. І ми розуміємо, що ми залежні від зовнішньої допомоги. В наступному році, там, в 26-му році, вона буде меншою, навіть по планах, які планувалися, меншою, ніж в цьому році чи в минулому році. Тому треба, я думаю, що найближчим часом, протягом 2-3 місяців, вже вималюється ситуація більш чіткіше. Але все, що, ну, головне, що треба знати пересічним громадянам, що банківська система стабільна, банки працюють, всі вклади 100% гарантуються фондом гарантування, тобто державою. Якихось там потрясінь не очікується, а треба просто диверсифікувати ризики, диверсифікувати вкладення там, між там, трьома валютами, між там, вкладами, ОВДП, можливо, нерухомістю. Тому що якщо дивитися, то останні півроку зріст на послуги дуже великий був, якщо аналізувати статистику.
І останнє питання, яке б хотіла обговорити, ви сказали про вплив на інфляцію, і хотілося б почути вашу професійну думку щодо останніх ініціатив державних. Ми знаємо, що було ініційовано виплату 1000 гривень всім українцям, плюс ми знаємо, що з наступного року наші вчителі теж отримають додаткові 1000 гривень. Наскільки ці виплати, ми розуміємо, з одного боку, це, можливо, суттєва допомога для деяких верств нашого населення, з іншого боку, ми розуміємо, що, скоріше за все, це призведе до зростання інфляції. От наскільки такі ініціативи вплинуть на зростання інфляції, чи цей вплив буде невідчутним?
Я би це питання розглядала би з двох боків. В першу чергу, звичайно, що виходячи з державницької позиції, то треба підтримати наших громадян. І особливо тих, хто в цьому потребує. І для них буде ця 1000 гривень на сім'ю на те, що можуть вони додатково витратити, значним. Вплив на інфляцію. Ну, в нас зараз і так відбувається вплив, зріст інфляції. Ну, може, воно додасть там 0,3%. Тобто він буде не там, може 0,5, ну, тобто до 1%. Воно не буде дуже суттєвим на тлі тих подій і тієї кон'юнктури, яка зараз відбувається. Тобто Україна зараз воює, але в Україні фінансова система продовжує працювати, бізнес продовжує працювати, українці адаптувалися, зростання економіки триває, хоча й залишається, да, вплив війни, ми все це розуміємо. Росія продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру. У нас є пожвавлення міграції, те, що ми бачимо. Брак в нас трудових ресурсів. І ці всі фактори, вони, ну, гальмують відновлення економіки. Однак навіть реальний ВВП зростав як в другому кварталі, так і в третьому кварталі. І навіть прогноз переглянули в сторону, в бік збільшення до 4%. Тобто в нас найголовніше, що в нас є підтримка значна обсягу міжнародного фінансування. Є певне там зростання домогосподарств. Ми очікуємо на наступний рік гарну врожайність. Тому є такий, скажімо так, спокійне очікування, що починаючи з середини 2025 року, ситуація в Україні буде виглядати набагато краще.
Дякую вам дуже за це включення, дякую за такий спокійний позитив, але разом з тим і дякую, що долучились до нашого ефіру. Безумовно, хочу подякувати нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми можемо проводити такі ефіри. І нагадаю, шановні колеги, наступний захід наш відбудеться о 12-й, тож залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом на нашу перемогу і слава Україні!
Героям слава!